Ласкаво прошу до мого магазину чарівних речей. М, у нас багато чарівних та екзотичних дрібничок, такі як ці чоботи павуколазання.
Ого.
Колода чогось? Так, у нас є цей крихітний чоловічок у клітці і стрижень вібрацій.
Допоможіть!
О, зачекай, маленький чоловічок мене інтригує.
Допоможіть! Ви мусите мені допомогти! Цей виродок змусив мене випити зілля зменшення! І потім замкнув мене в цій клітці.
Тебе цікавить крихітний чоловічок, а?
Так, типу, що він робить?
Що ти маєш на увазі під що він робить? Ти можеш зупинити цього бовдура і звільнити мене?
М, ну, він маленький.
Так.
Він, мабуть, може протиснутися у важкодоступні місця.
Послухай мене! Дія цього зілля скоро закінчиться. Що станеться, коли я розростуся у цій клітці, а? Я виглядатиму так, ніби я вибухнув.
Е, він прикольний. Чи є в нього ціна?
О, я зрозумів. Ти купиш мою свободу. Гарна думка.
П'ять серебряників.
Зачекай, зачекай. П'ять срібних? Це, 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 це все, чого я коштую? Це всього пару напоїв. І навіть не хороших напоїв, а поганих напоїв.
У мене тільки золото. У тебе є дрібні гроші?
Ні.
Це все смішно! П'ять срібних! Ти ж знаєш, що я навіть не людина! Я велетень! Він продав мені зілля зменшення, а після того, як я зменшився, він продав мене іншому хлопцеві. Потім він змусив того іншого хлопця теж випити зілля зменшення, поки я був у нього в кишені. А це означає, що я зменшився удруге. І так воно і працює. Я подвійно зменшився. Бачиш? Вон туди, подивись, це той самий хлопець.
Та ну ж бо, має ж бути якась угода, яку ти можеш мені запропонувати.
Добре, добре. За золотий я дам тобі щось інше на вибір.
О, гарно. Хм, о, вібраційний стрижень звучить добре.
Стрижень вібрацій? Чому? Які в тебе на мене плани? Ні, без продажу! Угода скасована!
Добре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зачекайте! Постав мене назад на полицю! Я добре стояв на полиці!
Я ж казав, я гігант.